Всім привіт. Знову ще одна база, так. Заходить тільки камерамен. Привіт, друзі мої. Заходити тільки камерамен можна. Ну ми люди. Людям туди не можна заходити. Зразу кажу. Що 37 серія вийшла? Ну, ладно. Ну, то прикольно, правда. Ну, що ж у нас тут твориться? Ми камерамени вчені. Камерамен Титана треба прокачати. Так, сер. Так, сер. Камерамен. Камерамен Титана треба прокачати. Що ти впав? Що тут твориться? Таке. Що там таке твориться быстро? Скажіть мені, будь ласка. Я фейк Джимен, я фейк Джимен. Тебе создали, щоб розрушити цю базу. На, на. Що там творилося тільки що, я не знаю вообще. Ну, значить, що. Короче, вам сюди не можна. Тут камераменські справи. Реально камераменські справи. О, чому Джимен полетів кудись? Нас летять ноги, нас летять Джимена частинки. Від уніта! Ай! Денис пішов. Пішов Денис. Прямо в Дениса попав. Не дуже і смішно. Як по мені. А де Віктор? Як по мені, Віктора немає. Де Віктор пропав? Віктор? Та тут я, тут я. Може, всередину зайдемо. Що там твориться? Та блін, не читай мої мислі. Ти хочеш скибідістів знищити, я вже почитав твої мислі. Вони злу зубну фею.
Зла зубна фея подружилася з сербською леді. Що? Хто ти така? Я вам буду допомагати. А мені ось так висосувати з когось кров. Вот. Бачите? Ой, рука відірвалась. Ну пофіг. Вау. Ну, нормально, ти так вмієш, значить, що, постоїмо. Так, треба походити тут десь і перевірити, чи є тут хтось. Я фейк свійський близько знайшов. Буду зараз. Хтось з агентів. Агенти йдуть, що я вас б'ю. Та ти такий слабенький. Що ж не можеш зі мною справитися? О, це яд вбиває. Ха-ха-ха, тому йдіть сюди, щоб я вас всіх повбивав тут. Він не пройшов через мій одяг. Не пройшов. Це не яд, це не яд, це не яд. Так же ж. Тоді нащо мені це всунуло, якщо це не яд би був. Тоді би мені би тебе не всували, би був простим скибідістом, і мене не зробив би черепом. Ай, ну щось заболіла нога. Це і мій яд робить. О, кирдик. А тобі і кирдик, говняшка. О, хто мною управляє? Це яд це робить якраз. Ага, мій яд дійствує. О, я не можу встати звідти, що це таке? О. Блін, зараз воно зламається. Ай, зараз ногу пришибить. Ай, ой, без ніг. Ой, як же голова болить. Як же в мене голова тепер болить, моя камера. Ой, що?
Є, він помер. Що ж ти цікаво зробив? Унітаз пішов, унітаз пішов, унітаз пішов, унітаз пішов. Унітаз пішов. Забагато вісу, забагато вісу. Ну що ж виїсти? Прямо на мене? На. Блін, я здихаю. Там нашу стіну пробивають. Полетіли, полетіли. Забагато вісу, забагато вісу.